Будемо говорити про район Серебрянського лісництва. Наразі з нами наживо Олександр Кирилін, це старший лейтенант, заступник начальника 2-ї прикордонної застави 2-го відділу прикордонної служби типу С, прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал» 7-го прикордонного загону. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Всіх вітаю. Хочу привітати всіх з Різдвом Христовим. Так як Україна починається з кожної родини, з кожної сім'ї, тому це є надважливий день для всіх нас. День, коли ми віримо ще більше і допомагаємо один одному в тому, щоб бути в безпеці, бути в першу чергу з сім'єю, бути в злагоді і разом до перемоги.
Звісно, дуже приємно, що ви озвучили це привітання. Ми так само вас вітаємо з цим святом. І приємно чути, що військові, які бачать страшні речі, пам'ятають про свято, і бажаємо вам відчути це свято сьогодні. Ну і, в принципі, наші глядачі можуть долучитися і привітати вас. Я знаю, що у вас є збір на велику досить суму. Зараз наші глядачі бачать QR-код і номер карти. Вас попрошу коротко розповісти про цей збір. На що збираєте? Чи наскільки необхідні нам дрони, наскільки я розумію, ви на них збираєте, що аж таку суму оголосили?
Так, ми збираємо на дрони, особливо це стосується дронів з тепловізійними камерами. Вони на сьогодні є невід'ємною складовою в роботі всіх Збройних сил. Ведеться постійна щоденна робота по виявленню противника. Вона не зупиняється ні на мить, навіть за несприятливих умов ми використовуємо всі наявні засоби, придумуємо нові підходи, аби не дати ворогу здійснити свій задум. Значну роль в цьому відіграють якраз таки дані БПЛА, на які ми збираємо. На даній місцевості є значні можливості для маскування, є значні можливості для скритного переміщення. І такий інструмент є дуже ефективною для виявлення і оперативного реагування. Тому для стабільної роботи наших екіпажів, які є неймовірно мотивованими, які набули неоцінений досвід за роки війни, вони постійно намагаються оновлювати свої знання, набувати нових навичок, іти в ногу з технологіями. І ми зі своєї сторони робимо все можливе, щоб Забезпеченість такими БПЛА була на необхідному рівні, тому даний збір було відкрито.
Ви сказали, що ваша місцевість, де ви перебуваєте, вона допомагає в якомусь сенсі застосовувати такі безпілотники, але це серебрянське лісництво. Розкажіть про специфіку застосування БПЛА саме в цьому районі. Чи коли ми говоримо про лісництво, то вже там ми не можемо собі уявляти, що там ліс, багато дерев, тому що раніше от показували кадри звідти, то ми бачили, що верхівок дерев там практично немає.
Так, на жаль, бойові дії, вони наносять непоправну шкоду природі. Саме лісництво, його вже складно таким назвати. Хто бачив, хто тут був раніше, ще навіть минулого року, ті краєвиди, вони вже не такі, їх вже не впізнати. З пташиного польоту, так, дійсно, він вже нагадує ліс Фангорн з кінофільму «Володар перснів», куди прийшли орки. Це є випалена земля з залишками дубових дерев. Все всіяно мінами та окопами, на жаль. Проте, як би дивно не звучало, ми щодня зустрічаємо в лісі велику кількість тварин, оленів, кабанів, які в цій війні теж страждають, борються за життя так само, як і ми. Але додам, що в таких умовах вести оборонні дії складно. Суттєво складний маневр технікою, евакуація поранених, логістичне забезпечення. Воно постійно знаходиться під вогневим контролем, саме тому, що сам ліс, він вже не такий. Але такі дії змушують нас до пошуку нових форм, способів, застосовування нових технологій. І головна мета цього всього – це максимально зберегти життя та здоров'я наших людей. Саме тому в цьому суттєву роль відіграють БПЛА, за допомогою яких наші пілоти можуть фіксувати як місця роботи екіпажів дронів, фіксувати позиції мінометів, артилерії противника, надавати цілі для ураження. За рахунок такої кропіткої роботи ми в змозі зменшувати тиск противника, знищувати їх технічні засоби, озброєння, техніку, а також, що є немало значущим, знищувати їх особовий склад, екіпажі, які є навченими, а на підготовку таких екіпажів завжди йде багато часу.
Пане Олександре, буквально півхвилинки лишається, але хочу уточнити щодо ресурсів ворога, які на цей час ви бачите безпосередньо на своєму напрямку, тому що якщо аналізувати повідомлення Генштабу, то останнім часом там збільшила кількість атак. Минулої доби було 25 на Лиманському фронті.
Так, що стосується військ противника, тут стоїть підрозділи 25-ї загальновійськової армії, також з приданими підрозділом 1-ї танкової армії РФ. В цілому, завдяки нашій розвідці полоненим, ми добре розуміємо їх реальний стан та положення, але у противника на даний час достатньо ресурсів, особливо людських, щоб проводити штурмові дії на окремих ділянках. Проте наступальні дії провести в межах цілої бригади таких засобів у них немає.
Ну, хоча б це раді чути, їхній ресурс теж стирається, і ви, власне, його стираєте. Дякуємо вам за це. Бажаємо вам сьогодні гарного дня, спокійного, наскільки це можливо у ваших реаліях. Дякую за розмову, дякую за вашу роботу. Це був Олександр Кирилін, старший лейтенант, заступник начальника 2-ї прикордонної застави 2-го відділу прикордонної служби, прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал» 7-го прикордонного загону.
Дякую вам.
Поговорили про оперативну ситуацію в районі Серебрянського лісництва. Почули, що ресурси у ворога є, але ті ресурси, які є в наших військових, вони допомагають їм стримувати противника.